Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами приготуємо три прості, швидкі, але з цікавинкою рецепти, які у вас будуть готові за приблизно тридцять хвилин, щоб ви собі стали, приготували, з'їли, кайфанули і не хвилювалися про те, що залишки треба зберігати в холодильнику, що раптово може залишитись без електрохарчування. Це відео буде першим у серії випусків з такими простими рецептами на зайнятий щодень, тож рекомендую вам підписатися на канал, щоб не пропустити нових ідей, щоб такого цікавого, але швидкого поїсти.
І перший на черзі у нас такий собі твіст на банош з овочевим соте, беконом та рум'яною курочкою. Для нього візьмемо куряче філе і трохи бекону. Старайтеся обирати бекон такий, який більше схожий на м'ясну нарізку, ніж на сало. Бекон нам потрібно нарізати і повільно виплавити з нього якомога більше жиру, тому що це наше основне джерело жиру у цій страві. Також поставимо кип'ятитись бульйон на нашу кукурудзяну кашу або по-модному поленту. Власне, для того, щоб добути з бекону якомога більше жиру, його варто закидати на холодну, нерозігріту сковорідку в один шар і повільно висмажувати на невеликому вогні. Ми тим часом нарізаємо філешку. Нарізаємо будь-як, головне, аби шматочки були плюс-мінус однакові і приготувалися всі приблизно в один і той самий час. Я нарубала дуже приблизним кубиком, приправила, додала свій не такий вже секретний інгредієнт, а саме крохмаль і трошки води для того, щоб зберегти якомога більше соковитості у нашому не дуже соковитому від природи курячому філе. Замаринуємо і залишимо трошки постояти, поки займемось іншими справами, такими як перемішування бекону. Слідкуйте, аби він у вас не погорів. В мене це не дуже вийшло, частково через те, що я неуважна, а частково через те, що в мене знову нова сковорідка, до якої я не звикла. Паралельно починаємо готувати поленту. Повільно всипаємо в киплячий бульйон крупу і чекаємо, поки загустіє. По мірі загустіння я доливатиму ще молока. Мені так простіше зробити кашу без грудочок, ніж коли я заливаю її прямо в велику кількість бульйону. Виймаємо бекон і відкидаємо його на паперовий рушничок, а на його місце закидаємо курочку. Полента вариться на дуже-дуже повільному вогні в пропорції один до чотирьох, де один – це крупа, а чотири – це рідина. Приблизно оцінюйте порцію, як вам потрібно на цю конкретну вечерю. М'ясо смажимо на доволі високому вогні, аби було рум'яне й соковите, а не бліде і сухе. Трошки його поперекидаємо, ті, які не перевернуться перекидуванням, перевертаємо руками. Поки м'ясо смажиться, ми підготуємо овочі для соте.
Сюди можна практично будь-які овочі, які у вас є в холодильнику. Мені дуже смакує комбінація цукіні з томатами, легенько присмажена і присмачена різними спеціями. Також я нарешті знайшла, де я можу купити зелену цибульку, тому пхаю її майже всюди, і сюди вона якраз дуже ідеально вписалася. Все нарізали і будемо по швиденькому все обсмажувати, як тільки доготується наша курка. Замість чері, звичайно, можна взяти звичайні томати. Курка досмажилась, і ми її акуратно відкидаємо також на паперовий рушничок, щоб не попектись і зібрати з курки зайву олію, яку вона в себе ввібрала. А на цю сковорідку замість курки закинемо овочі. Вогонь вище середнього, наше головне завдання – надати їй кольору і приготувати, але не переготувати, тобто залишити їй трошки текстури. Крім ваших стандартних улюблених спецій, рекомендую спробувати додати лимонну цедру, це дуже освіжає страву, а також петрушку, бо петрушка все робить краще. Ну і все, можемо збирати наші тарілки. Викладаємо кашу, постарайтесь зробити таке заглиблення всередині, аби було зручно поставити соте. Викладаємо бекончик, власне, викладаємо наше соте. І якщо в нас уже твіст на банош, додаємо фети, небагато, бо вона все-таки солона. І може зговорити з беконом, аби зіпсувати вам враження від цієї страви. Посипаємо спеціями, додаємо курочку, посипаємо ще петрушкою для кольору і все. Перша страва готова. Не знаю, як ви, а я дуже люблю такі збірні тарілки, де багато всього, багато кольорів, багато текстур і загалом багато вражень від однієї простої тарілки. Сподіваюсь, вам також засмакує, як і мені. Наступні на черзі грецькі боули. Типу грецький салат, типу грецькі кебабчики, не типу грецькі горіхи, і назва напросилася сама, вийшло дуже смачно, тому розказую і вам. Для початку запаримо наш кускус. Важливо, щоб крупи і рідини було однаково, тоді кускус вийде розсипчастим і нерозвареним. Додаємо лимонної цедри, зелені, добре розпушуємо, перемішуємо і залишаємо настоюватись, поки ми готуємо решту тарілочки. Значно смачніше запарити бульйоном. Тепер зробимо, власне, мітбольчики. Візьмемо фарш, натремо в нього цибульки. Натирати мені зручніше, бо я не люблю в котлетних виробах шматки цілі цибулі. І спеції. В мене там багато зіри, трошки листкових типу італійських спецій і крохмаль. Ну і, звісно, ще буде сіль та перець. Добре вимішую і буду формувати невеличкі кульки. Важливо, аби вони були приблизно однакового розміру, і значно простіше їх формувати вологими руками. У приготуванні ми спробуємо зімітувати умови грилю і будемо їх смажити на сухій сковорідці без олії взагалі.
А в кінці, тому що безпека понад усе, додамо трошки бульйону і пропаримо їх. Тим часом зробимо салат. Мені зручно починати з заправки, тут у мене оливкова олія, лимонний сік, дрібка цукру, трошки солі і зелень. В мене тут мікс петрушки та свіжої м'яти. Добре перемішую, трошки стараюсь потовкти зелень, щоб вона пустила більше аромату, і відкладаю постояти, поки нарізаються інші овочі. Цибульку тоненькими напівкільцями, ми її в результаті посолимо і додамо до заправки. Посолимо, вона пустить сік, промаринується і стане ще смачнішою. Сиру цибулю в салаті я не дуже люблю. Котлетки, мітбольчики чи кебаби, називайте як хочете, в кінці пропарюємо трошки в бульйоні, щоб вони у нас точно-точно зварилися, і тушимо під кришкою три-п'ять хвилин. І йду нарізати решту овочів. У салат я взяла жовтий перчик, тому що червоні в мене вже є томати, а я намагаюся робити наші страви якомога більш кольоровими. Огірок і, власне, томати. Мені чері зручніше і смачніше купувати тут в Португалії. Ви, звісно ж, можете використовувати звичайний помідор, якщо ви більше його любите, ніякої проблеми з цим не буде. Овочі закидаємо в миску, де в нас маринується цибулька, нарізаємо ще зелену цибульку, добре вимішаємо салат і потрошки вже будемо складати наші фінальні тарілочки. Котлетки вже якраз доготувалися, дивіться, які гарні всередині вийшли. Власне, збираємо тарілочку, починаємо з салату, пів тарілки в нас салат, додаємо трошки оливок. Я люблю брати гостренькі фети, бо який грецький салат без фети, ну і горішків, бо вони корисні, і в мене вони були, і я їх вирішила насипати. Якщо їх трошки підтостуєте, буде ще смачніше. Викладаємо наш ароматний кускус, мітболи і все, наша дуже кольорова, красива тарілочка готова. Скажу вам чесно, я знаю, що страва вийшла, коли я замість того, щоб продовжувати працювати, стаю просто їсти. Але я змогла вчасно зупинитися, тому що по плану в мене ще була ось ця ароматна гостренька курочка з локшиною. Для неї нам потрібне філе, яке ми розділимо на дві половинки повздовж. Будьте обережні, не відріжте собі долоньку, і маринуємо курочку. Я додаю соєвий соус, олію смаженого кунжуту, вона дуже ароматна, трошки крохмалю для соковитості, імбир, він нам буде давати і аромат, і гостринку, перець, а сіль не додаю, тому що солоний соєвий соус. Все гарно перемішаємо і відкладемо на кілька хвилин. Ставимо гріти наші сковорідки і воду на локшину. Тим часом приготуємо овочі.
Овочі в нас будуть смажені на високому вогні. Спосіб приготування в мене натхненний стірфраєм, але це не він, не буду вам брехати, для нього потрібен вок, вищий вогонь і трошки більше олії. Але тим не менш, овочі будуть смажитись на високому вогні і їх варто підготувати собі наперед, бо потім не буде часу. Але спершу обсмажимо курку, обтерши з нею залишки маринаду, теж на сухій сковорідці. Не хвилюйтеся, філе хоч і товстеньке, ми його ще будемо запарювати під фольгою після приготування. А також ставимо відварюватись локшину. І щоб він у нас уже був готовий, зробимо собі типу stir-fry соус. В мене апельсиновий сік, соєвий соус і трошки крохмалю, а також додам потім ще перець чилі. Курку підсмажуємо до золотистості з обох сторін, додаємо трошки бульйону, щоб вона пропарилась. Скрутимо вогонь і як бульйон випарується, виймемо курку, складемо в якусь ємність і затягнемо її фольгою. Таким чином курка ще доготується у цій, власне, тарілочці. І почнемо смажити овочі. Я додаю одну столову ложку олії і спочатку закидую ароматичні компоненти. Це в мене імбир та цибулька. Трошки смажу і закидую моркву. І з нею ж стручкову квасолю, тому що вони будуть готуватися найдовше. Сковорідку мені в ідеалі потрібно було взяти більшу, але я її тільки купила, тож вона мусила відпрацьовувати витрачені на неї гроші. Закидуємо решту овочів. Нагадую, вогонь у нас високий і овочі потрібно мішати по можливості постійно. Добре, що це недовга справа, на все обсмаження у вас піде хвилин вісім-десять. Приправляємо, в мене сіль, перець, лимонний сік, зелень. Якщо ви любите кінзу, то додайте обов'язково її. В мене в хаті кінзу не люблять, тому я використовую петрушку, а також олію смаженого кунжуту і, власне, сам кунжут. Отаке красиве вийшло. І фіналочка. Повертаємо курку в сковорідку, доливаємо в сковорідку той соус на апельсиновому соці, який ми зробили, закидаємо туди локшину, доливаємо трошки бульйону і гарно протушуємо, аби соус загустів і гарно перемазав усю локшину. На цьому етапі можна додати щось гостренького, якщо ви використовуєте, в мене чилі пластівці. Якщо хочете, аби соус був густіший, кип'ятіть його трошки довше, але не дуже довго, щоб не переготувати локшину. Локшина в мене, до речі, азійська яєчна, дуже смачна. Викладаємо на тарілку і все. Чудова обід або вечеря готові. Рецепти з сьогоднішнього відео з підрахованим ка бе же ве та детальними інструкціями живуть на моєму BuyMeACoffee. Лінк залишу в описі до відео. Поряд з моїми меню з заготовок на три-п'ять днів, які також класно допомагають економити час на кухні. Буду рада вас бачити і там також, а сьогодні дякую, що додивились, і смачного!